На YouTube-каналі Rostyslove Production маємо сумну новину. На жаль, у Львові посеред білого дня в обід сьогодні вбили екс-голову Верховної Ради України Андрія Парубія. Ми вже маємо, власне, момент вбивства, адже у Львові, ви знаєте, дуже багато камер. Одне з найбезпечніших нібито міст України, але знову ж вбивство. Нещодавно, рік тому, вбили Ірину Дмитрівну Фаріон. Постріл в мову, постріл в голову. Сьогодні розшукують ось цього підозрюваного на електровелосипеді. Якщо хтось з вас бачив, будь ласка, повідомляйте в правоохоронні органи, ставте ваші вподобання, залишайте будь-який коментар, адже хочемо знайти ось цього стрільця, який 5 разів стріляв в Андрія Парубія. Робив він це, як то кажуть, нахабно, підло і підступно, тому що підійшов він із-за спини. Зараз ми побачимо це відео, одну секунду, але почну я з того, чому це замовне вбивство, чому Російська Федерація вирішила прибрати саме Андрія Парубія, і що схожого і що відмінного між Парубієм і Іриною Фаріон. Дивимося відео Андрія Парубія про українську мову.
І закон про мову – це є закон про наших дітей, щоб вони навчалися в українських школах. І зараз дивина, навіть в Одесі понад 80% шкіл є україномовними. У всіх містах, де говорили, що це неможливо, маленькі дітки вчаться української мови.
Отже, прославився Парубій тим, що безпосередньо відіграв ключову роль у прийнятті закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, який Верховна Рада ухвалила 25 квітня 2019 року. Але прославився Андрій Парубій не цим, а власне участю на Євромайдані, яку росіяни йому не могли забути. Може, він в нас не був такою топ-постаттю на телебаченні, ну в Росії його показували всюди.
Майдан буде тут, поки всі вимоги не будуть виконані. Ми не просто дочекаємось закону про амністію. Ми дочекаємось, поки всі наші побратими, всі наші похресни повернуться на Майдан. З тюрем, з райвідділів, де б вони не були. Ми будемо стояти, поки всі ті, хто зникли безвісти, не повернуться на Майдан і не стануть поруч з нами.
Саме пропагандисти його постійно показували на телебаченні, що він один із зачинателів так званого Євромайдану, звідки почалася Революція Гідності, коли екс-президент так, Віктор Янукович втікає на літаку в Москві. Ми пам'ятаємо Небесну Сотню, ми схиляємо наші голови. Вчора було день вшанування пам'яті українських захисників і захисниць.
Власне, Парубія от завжди вважали ось патріотом, таким лідером Євромайдану і екс-головою Верховної Ради України, який просував українські наративи. Тут вже, ну, декілька років я не бачив його так на телебаченні чи в етерах. І тут ні з того, ні з сього сьогодні новина про те, що Андрія Парубія сьогодні вбивають у Львові на цій нібито спокійній вулиці. Ось ви можете бачити зараз кадри звідси. І, звичайно, у Львові є камери всюди, є навіть знято так, як цей Зінченко, підозрюваний у вбивстві Ірини Фаріон, підходив, змінював одяг, сидів на тій лавці. Єдине, що там не було зазнято момент пострілу, хоча є збоку з камери знято, як видно, ну, чути постріл, і потім він зникає. Так само і сьогодні. Власне, відбулося на оцій тихій вулиці, це є Сихівський район, хто зі Львова, і бачимо, як стрілець іде просто позаду Парубія і виймає пістолет і стріляє. Ну, от, за даними правоохоронців, відбулося аж 5 пострілів просто серед білого дня. Він це зробив низько, підло, зі спини. Зараз ще раз цей момент покажу. І потім цей чолов'яга, слухайте, вбивця, зникає на велосипеді. От зараз ви бачите цей момент. І ще раз показую світлину, як, власне, зникав стрілець, на якому транспорті. Ось такий він шолом був одягнений. Тут пишуть: я впевнений, що все списати на російський слід – це не зовсім вірно. Я думаю, що ворогів в нього було достатньо і в самій країні. Ну, дивно, чому саме зараз, знаєте, і політичні вбивства один за одним. Перш за все, це замах і вбивство Дем'яна Ганула в Одесі, це вбивство Ірини Фаріон у Львові, це замах на волонтера, активіста, який підтримує українську армію, Сергія Стерненка. Йому влучили в стегно, прострелили також сорочку його охоронця. Добре, що в нього був бронеавтомобіль, і він міг, власне, втекти з цього місця. Нападницю тоді затримали. Також стежила, також є російські агенти. А хто, як не він? Президент України вже реагує на це вбивство. До речі, Парубій дуже сильно критикував Володимира Зеленського. У мене навіть є відео.
Критики, тому що він був в партії там Євросолідарність за Порошенка, очолював він Верховну Раду з 2016 до 2019 року, до приходу Володимира Зеленського.
Ми маємо це переосмислити. І тут важлива позиція.
Послухаємо.
Чим швидше треба вийти з тої великої ілюзії, в яку нас ввів серіал «Слуга народу», в той великий обман, який, на жаль, відбувся минулого року в Україні. Ми маємо це переосмислити. І тут важлива позиція не тільки політичних сил, не тільки політиків. Важлива позиція і митців, і філософів, громадських діячів, які змогли би пояснити, що ця влада є небезпекою для України. Бо, на моє глибоке переконання, чим швидше Зеленський піде з своєї посади, тим краще буде для України, тим легше ми зможемо захистити Україну від Росії.
Ну, це політичні ігри. Звичайно, це політичні ігри, один на одного поливає брудом, особливо це ще було до війни, ось ці відеозвернення. Тим не менше, президент України сьогодні реагує, міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко і генеральний прокурор Руслан Кравченко щойно доповіли про перші відомі обставини жахливого вбивства у Львові. Загинув Андрій Парубій. Мої співчуття рідним і близьким, всі необхідні сили і засоби залучені до розслідування та пошуку вбивці. Арсеній Яценюк дописує: друг, соратник, патріот про Андрія, державний діяч, голова Верховної Ради 7-8 скликання, народний депутат, лідер самооборони Майдану, людина, яка присвятила своє життя Україні, боролася і віддала його за нашу свободу і незалежність. Це не рядове вбивство, пише Яценюк, це акт політичного тероризму російської КГБшної банди. Замовники вбивства у Москві, у Кремлі, на Луб'янці, ті самі, що вбили Степана Бандеру, Романа Шухевича та тисячі інших українських політичних діячів, письменників, поетів та учених. Це вбивство за наказом злочинця Путіна. Вбивають, бо бояться, зі страху і розпачу. Вільна і незалежна Україна несе їм погибель. Вони прагнуть зламати нашу волю, але цього ніколи не станеться. Наша спільна справа, наша мрія і віра у вільну Україну має здійснитися, як цього хотів і заради чого жив і боровся Андрій Парубій. Замовники і виконавці мають постати перед міжнародним судом та воєнними злочинцями, справедлива кара і довічне прокляття російським нелюдам. Вічна пам'ять великому українцеві Андрію Парубію, щирі співчуття родині та всій країні. До речі, щодо сім'ї Андрія Парубія, то у нього залишилася дружина і донька. Дружину звати Ірина Парубій, вона за фахом психологиня, займалася громадською діяльністю, але не вела публічний спосіб життя. Діти, є подружжя, донька Софія, 2002 року народження, так само як в Ірини Фаріон Софія. Вона також залишається поза публічним простором, і фото чи подробиці її життя не поширюються. Власне, що схожого, а що відмінного між Іриною Фаріон. Вони мали величезні розбіжності. Політолог сьогодні пояснює, чому порівнювати вбивство Фаріон і Парубія не зовсім доречно. Політолог Доній нагадав, Парубій у 80-х роках пішов в рух опору і радикально боровся за Україну. Ну, я не буду зачитувати, тому що вважаю, що цей коментар зараз трохи упереджений, бо хочу ще досолити, як то кажуть, Ірині Дмитрівні. Але ми знаємо, що вона була патріоткою України, ми знаємо, що вона боролася за українську мову, і зараз вже завершується слідство над підозрюваним 18-річним Зінченком. Вже є доказ того, що Зінченко зізнався в вбивстві своєму співкамернику. Можете прослухати цей аудіозапис. Його запитали, чи він отримав гроші за це вбивство. Він каже, ні, це ідеологічно, да, за те, що вона нібито знецінювала російськомовних. Але ми можемо зрозуміти, що були певні телеканали, певні проплачені засоби масової інформації, які вкидали цей розбрат в українське суспільство. Тому що так, Фаріон була радикальна. Ну, а що вона має ще сказати, коли в неї питають в інтерв'ю, чи мають виконуватися закон України про українську мову в Збройних силах України? Звичайно, вона скаже так, що всі повинні знати, вивчити українську мову. Вона це робила в досить емоційній розмові, але ніхто не дослухав до кінця того, що вона говорила, навіть в тому ж славетному інтерв'ю. І розкрутили просто на всіх каналах. Потім це звільнення з політехніки. Я дуже радий, що Ірина Дмитрівна виграла суд і змогла поновитися, як то кажуть, на своїй роботі. Вона отримала компенсацію. Цю компенсацію вона відправила на допомогу Збройним силам України. Ми записували інтерв'ю неодноразово. Це дуже була велика втрата і є великою втратою для всіх нас. Вічна пам'ять Ірині Дмитрівні. І хочеться, власне, справедливого покарання. Донька Ірини Фаріон Софія вимагає довічного покарання для В'ячеслава Зінченка. І, ну, це вже має бути, я думаю, що вирок буде вже цього року. На якому етапі, можемо ще пропитати, на якому етапі суд над Зінченко. Але ще цікаво, що я думаю, що за Зінченком є ще замовники. Тобто там вищі якісь люди, які це курували. Ну, блін, 18-річний хлопець так само.
Знайти пістолет, замаскуватися, вичисляти. Ну, звичайно, в нього там російська література було знайдено і записки, кого він там собі націлив. Але займатися це 18-річному хлопцеві, я маю на увазі, мені здається, що там ще хтось стоїть, просто Зінченко не зізнається. Але чому? На якому етапі суд за... Ну, тому що не хоче сісти <laughs> на довічне, як то кажуть, Зінченком. Зараз переглянемо, що зараз на якому етапі. Суд продовжив обвинуваченому у вбивстві Ірини Фаріон тримання під вартою. І Зінченко визнав вбивство Фаріон у розмові зі співкамерником. Але в суді заявив, що цей доказ неприпустимий. Тобто він не очікував, що його будуть прослуховувати. Прокурори зачитали протокол негласних слідчих дій. У записаній розмові зі співкамерником Зінченко визнав, що вбив Фаріон через особисту неприязнь, пов'язану з висловлюванням щодо російськомовних. Ну і тут хіба що ще зазначити, що 70 років так, Україна була в Радянському Союзі, в окупації, коли нашу інтелігенцію вбивали, коли поетів, коли режисерів, акторів просто розстрілювали за їхню позицію чи мордували. Тут ще згадати три голодомори, які зробили проти нашого населення, скільки вистраждала ця Україна. І тепер Путін заявляє, що він приходить захищати російськомовних, що зараз він вимагає, аби були перемовини, щоб статус російської був включений як другої, так, мови в Україні. Тому за мову також ця боротьба. Обвинувачений Зінченко заявив, ці слова не відповідають дійсності. Він пояснив, що говорив так лише через тиск у камері і приниження. Зінченко наголосив, цей доказ є недопустимим. Донька Фаріон після засідання сказала, що для неї розмова Зінченка зі співкамерниками стала підтвердженням його провини. Вона наголосила, ніхто не має права позбавляти людину життя і вбивці повинні відбувати покарання довічно. Наступні засідання призначили на 2 і 3 вересня, тобто за декілька днів будемо мати більше інформації. Але є беззаперечні докази того, де він перебував, що він оцю маскувальну маску, яку він мав, оці окуляри, банданку, там, одяг, штани, які він вдягав в літню пору, так, де він замовляв, як він отримав. Гільзу було знайдено в Брюховичах Львівській області, тобто з якої стріляв Зінченко Фаріон.
Беззаперечно дякую поліції, правоохоронним органам, що змогли його затримати, і сподіваюся, цю справу доведуть до логічного завершення. Це має бути показово, тому що всі ті нападники, які співпрацюють з КГБ, з ФСБ, чи просто їм вдарило в голову, мають знати, що за таке буде, за одне життя мають заплатити своїм життям, як то кажуть, мають бути у в'язниці. Так, ще зазначу, Ольга Богомолець написала про вбивство Андрія Парубія сьогодні у Львові. Біль, біль і ще раз біль. Ми були добрі знайомі. Разом пройшли Майдан, разом працювали в парламенті. Він був не схожий на інших політиків. Людяний, щирий, справжній. Він не грав у любов до України, він її справді любив, він не слухав, він чув. Коли до нього говорили, він не брехав, як це прийнято в політиці, тому з нього інколи глузували. Він був справжнім, і слово «був» в цих реченнях таке страшне. Таких, як він, в нашій політиці одиниці. Я пам'ятаю, якось піднімалась на трибуну, а він зупинив мене. Олю, ти виходь, ті пісні, під які ми засинали на Майдані, співала ти. Богомолець, як ви знаєте, виконує пісні Ліни Костенко, записувала інтерв'ю також з нею, подивіться на каналі. І в його словах було стільки простоти і тепла, що я запам'ятала цей момент назавжди. Ворог не спить ні на фронті, ні в тилу. Ворог вбиває найкращих, патріотичних і сильних, залишає тих, які мовчать. Це вбивство ще одне нагадування про те, наскільки дорого нам коштує наша свобода. Царство небесне, вічна і світла пам'ять, друже Андрію. Написала Богомолець. Ну, тут, якщо так проаналізувати, звичайно, ворог хоче, аби знищити повністю наш моральний стан. І він це намагається зробити, він це шукає способи, тому що ніхто не міг подумати, що Парубія приберуть зараз, після того, як він політично, скажімо, не настільки активний, як був колись. Бачимо обстріли столиці України, 25 загиблих, з них діти. Бачимо обстріл Запоріжжя сьогодні і інших міст. Це вбивство просто хоче ворог нас, знаєте, як то кажуть, моральний стан пригнічити повністю, аби ми йшли на їхні поступки. А поступки вони вимагають неприпустимі, тому що вони не лише хочуть ті території, які зараз російські варвари зайняли, скажімо, але героїчна боротьба захисників і захисниць утримати українську територію, ми їм за це вдячні і підтримуємо сили оборони. Але до чого я веду? Що те, що зараз от відбувається, вони вимагають не лише там захоплені території, вони хочуть всю там Донецьку область, Луганську, Запорізьку, Херсонську, Гниди, скотиняки і щоб не матюкатися, розумієте? Тому що губа не дура, губа хоче все. А чому їм Україна кісткою в горлі стала? То тому що без України вони не будуть, як то кажуть, світовою державою, потенцією і так далі. Тому що в Україні найосвіченіші, найрозумніші, найспівучіші люди, які займали завжди позиції, та навіть Хрущов, ну навіть політичні лідери, Брежнєв, так, вони всі мали українське коріння, якщо подивитися. Взяти Корольов, взяти, ну, маю на увазі науковців українців, Амосов і так далі, музикантів, яких просто привласнювала Росія. Якщо так взяти грубо, то в них там пару людей, які щось зробили для цього мистецтва, цієї культури. Якщо взяти той же шоу-бізнес, то там більшість українських виконавців чи родом з України, які зараз зрадили Україну і підтанцьовують РФ. Але назад кроку немає, тому що заплачена дуже дорога ціна, заплачено кров'ю, і кров продовжується проливатися. Це має бути не намарно. Ми зберегли і збережемо українську державність, ідентичність лише якщо ми всі будемо згуртовані, бо ворог нас розхитує. Ніхто ще такого не проживав. Зараз в мене заплановане інтерв'ю. Сподіваюся, до мене вийде психолог Лариса Дідковська. Вона також є ректором Вільного університету в Мюнхені. Багато нагород, і, мабуть, ви бачили також її інтерв'ю. Будемо говорити на теми психіки, як витримати, як прожити ту чи іншу кризу, так, як жити загалом в ері війни онлайн. Тому що все, що ми бачимо, от я щойно показав вам це вбивство Андрія Парубія, як це відбулося, камери зняли. Так само ці всі обстріли. Ніхто чи хто досліджує і як ми маємо поводитися зараз, тому що четвертий рік війни і ця ера війни онлайн, а я, наприклад, кожен день постійно в новинах це все бачу, це все прилітає, звичайно, вона впливає на нашу психіку. Тому, друзі, дочекайтеся розмови з пані Ларисою. Думаю, на наступному тижні у нас вийде записати. Також можете залишити питання, які вас цікавлять, тому що це є топ-фахівець, і отримаєте відповіді. Дякую, друзі, що дивилися. Ставте ваші вподобання, залишайте коментарі. Вічна пам'ять Андрію Парубію, вічна пам'ять Ірині Фаріон, Дем'яну Ганулу, всім захисникам і захисницям, які віддали своє життя і які досі борються за нашу незалежність.